Перець рано висаджувати, помідори рано, а калачики в самий раз. Сонце не пече, моросить дощик, хмарно. Сподіваюся, гарно поприймаються. Перезимували в хаті, а тепер і на волю пора. Вони у відкритому ґрунті будуть значно краще цвісти. Пишуть підписники: ви, Надія, стільки готуєте їжі і не товста. Що я можу <laughs> відповісти? Я дуже швидко рухаюся, і жир не встигає за мене вчепитися. Ось і весь секрет. Та, звісно, в мене є зайві кілограми, але то не біда. Головне здоров'я, щоб було. Коли в мене на душі паршиво, я саджаю, пересаджую, викопую, закопую, прополюю, виполюю квіти. Займаю свої руки ділом, щоб з голови повилітали дурні думки. Казали, як боротися з депресією? Заведи корову, не допомагає, заведи дві. А ви як підіймаєте собі настрій?